Хіларі Дафф, Блейк Лайвлі, Селена Гомес, Дуа Ліпа зізнаються в коханні цьому крему і клянуться, що це найкращий догляд, який тільки бачило їх тіло. Цей косметичний бренд був запущений влітку 2015 року лише з трьома продуктами і став світовим феноменом в доглядовій косметиці. В цьому відео розберемо всі складові успіху молодого, але такого популярного бренду, округлі яскраві баночки якого зупиняють на собі погляд, а величезні надписи на величезних кришках обіцяють нам сяючу, еластичну, пружну, підтягнуту шкіру. Після використання їх бестселера «Бум-бум крему», банка якого продається кожні 14 секунд. Дві з них мої. Упакування ще півбіди для таких жертв косметичного маркетингу, як я. А от аромати цієї косметики – ото вже все. Далі все як в тумані. Ти вже на касі з пакунком скрабів і кремів. А дома мажеш то все добро на тіло, яке на очах здивованих павуків-вовків стає пружним і підтягнутим. Так, історія про павуків – то ще та байка зі склепу, про яку я розкажу пізніше. Як і про те, які продукти використала сьогодні я від сонячного бренду Sol de Janeiro. До речі, відео в TikTok з хештегом Sol de Janeiro в 2023 році переглянули 609 мільйонів разів. Шановні друзі, тут ми п'ємо смузі і розмовляємо про тренди, бренди та й таке інше. Поїхали! В 80-х роках, коли Хілі Янг, героїні нашої історії, було 12 років, її батьки емігрували з Сеулу в Нью-Йорк, тому що її батько був політиком, який відмовився співпрацювати з воєнним режимом в рідній країні. У Хілі Янг було сплановано все на декілька років вперед. Вона зробила розкішну кар'єру в таких гігантах індустрії, як Ланком і Клінік. Отримала відмінну освіту в Гарварді і нікуди не збиралась їхати із свого обожнюваного Нью-Йорку. Але, як і все в нашому житті, долю визначає випадковий випадок, і її доля раптово змінюється в затишному барі Нью-Йорка. Ну, а де ще, я не розумію взагалі. Де Хіла відпочивала з друзями після роботи, і там же відпочивав її майбутній чоловік зі своїми друзями. Так вони одружились в 2008 році, а в 2014-му переїхали до Ріо-де-Жанейро в Бразилію, на батьківщину її чоловіка.
Хоч для Янг цей переїзд емоційно дався нелегко, бо в Нью-Йорку вона залишила все своє fashion-beauty життя, але в Бразилію вона закохалась одразу і взагалі в неї був чіткий план почати працювати і будувати кар'єру не гіршу за нью-йоркську. Але тим планом не судилось збутись, бо вона дізналась, що вагітна. Чоловік, який її обожнює, одразу каже, що все. Тільки сонце, повітря, пісок і океан. І ніякої роботи. І вона подумала, да скільки можна пахать.
I hate that word.
І дістала з шафи свій суцільний купальник і вже зібрала пляжну сумку. А він їй каже: Хіла, ну ти що, ти ж в Бразилії, який суцільний купальник? Побійся Бога. Тут культурні традиції, бікіні. І відвів її в магазин за бікіні. Вона була вражена бразильським бікіні, бо низ ледве прикривав фігуру. Що спереду, що ззаду. І на цьому прикриття було закінчено. Ага, от де Кайлі підгледіла свої моделі для купальників. А по її словам, такою важкою, як вона була в вагітність, вона не була ніколи. А тут культурний код пляжу зобов'язав її вийти на нього в цих двох стрічках. Ну і от її нога дуже некомфортно і невпевнено ступила на розкішний бразильський пляж. І в ту ж мить, як вітром здуло ні на бікіні, а всю некомфортність і сором'язливість. Бо на пляжі вона зрозуміла, що усі навколо неї були зосереджені лише на тому, щоб чудово провести час. На сонячному пляжі вона побачила безліч жінок різних форм, фігур, кольору шкіри і віку. І всі вони просто насолоджувались бразильським сонцем. Вони жили то життя впевнено, яскраво, насичено і без жодних зволікань на те, хто і як виглядає. І саме там вона звернула увагу на ще одну традицію бразиліанок. На відміну від кореянок, які присвячують багато часу догляду саме за шкірою обличчя, бразиліанки стільки ж часу приділяють увагу догляду за тілом. На пляжі вони постійно користувались оліями для волосся, кремами для тіла, окремо кремами для ніг і для зони декольте. Це був справжній пляжний ритуал. От і все, все геніальне, просто. Хизуватись тим, що в тебе є, не ховати нічого, плекати свою красу і бачити її скрізь. Це стає лейтмотивом створення косметичного бренду. Назва Sol de Janeiro натхненна найвищою точкою бразильського літнього сонця, також відомою як Сонце січня. Красиво. У Янг з'являються партнери Каміла П'єротті і Марк Капра. Кожен має свою зону відповідальності, але такою основною рушійною силою компанії, звісно, стає Хіла Янг.
На розробку концепції бренду було витрачено 6 місяців. Вони довго шукали хіміка, який би відтворив всі побажання стосовно ефективності і безпечності інгредієнтів. І в 2015 році виходить перша лінія косметичних засобів, до якої, окрім набору для догляду за шкірою стоп та знятою з виробництва системою для освітлення волосся, входить мій улюблений бум-бум крем, який звів з розуму своєю ефективністю і запахом просто сотні тисяч прихильників по всьому світу. До речі, незважаючи на назву «бум-бум», що відсилає нас в хорошому сенсі до сідниць, саме так в Бразилії неформально називають п'яту точку «бум-бум», цей крем призначений для всього тіла, а назвати його саме так посприяв конкурс сідниць. Бо Бразилія є єдиною країною в світі, де проводиться такий конкурс, тому що це їх улюблена частина тіла. Ось що каже про це Хіла. Це як міс Всесвіт, але дуже специфічний конкурс. Бразилійки одержимі своїми сідницями. Ми вирішили, що нам треба створити крем для тіла, який зробить шкіру м'якою, зміцненою і розгладить її не тільки на одній об'ємній частині, навіть якщо їй присвячують цілий конкурс, а й на всьому тілі. І всього за 4 місяці бум-бум крем стає найбільш продаваним продуктом в лінії догляду за шкірою. Ви спитаєте, чи дійсно він ефективний? А я вам розкажу. За таку легку текстуру крему відповідають емульгатори та стабілізатори. Оксамитовий фініш формулі надає силікон фенілтриметикон, який є основою продукту разом із рослинною альтернативою летючого силікону, я думаю, правильно скажу, додікейн. Також формула крему містить олії кокосу, асаї та бразильського горіха. Вони багаті на жирні кислоти, які відновлюють захисний бар'єр шкіри. А екстракт гуарани, що містить у 5 разів більше кофеїну, ніж кава, є відмінним антицелюлітним засобом. Але його ефективність проявляється лише за регулярного тривалого використання. Целюліт він, звісно, не прибере, але шкіру пружнішою і гладкішою зробить. І враховуючи наявність дійсно рідкісних масел і екстрактів у складі, можна здогадатись, що його ціна зумовлена і цими факторами також. Тому ми не дивуємось, що в мережі магазинів Sephora Бум-Бум Крем займає перше місце по продажам. І, за словами компанії, до сих пір тримає цю позицію. До речі, Хіла Янг згадує, що перша зустріч з представниками Sephora могла бути черговою годинною зустріччю за сніданком, виключно для знайомства. Але ця зустріч перетворилась на 4-годинний мітинг і принесла того ж дня багатомільйонний контракт.
Ретейлер повірив у перспективність молодого бренду, бо вони одразу відчули цю унікальність в ніші догляду за тілом. Але не лише результативність крему змушує покупців зносити з полиці жовті баночки, а ще його аромат. Недарма вони дуже довго шукали парфумерний дім, з яким би могли почати працювати. Їм, як молодому по факту стартапу, багато відмовляли. І Хіла після чергової відмови вийшла з своєї нью-йоркської квартири, підняла очі і побачила через дорогу парфумерний дім, який в упор до цього моменту, звісно, що не бачила. І зайшла туди без зідзвонів і зайвих домовленостей. А вони, а що вони? Вони погодились працювати з молодим брендом. От така парфумерна цікавинка. Усі аромати Sol de Janeiro мають фірмову основу з мигдалю та ванілі. І це було викликом, тому що для преміального бренду краси непритаманно використовувати гурманські такі їстівні аромати ванілі і цукерок. Але Sol de Janeiro робить акцент на солодких ароматах, які пахнуть настільки смачно і яскраво, що в один момент Хіла і її партнери зрозуміли, що запах ванілі, карамелі та мигдалю надто солодкий і сильний, і що вони таким чином будуть змушувати людей вибирати між їх кремом для тіла та парфумами інших брендів, щоб один не перебивав інший. І в цей час прихильники крему самі дали ідею засновникам. Вони просили бренд створити парфумований міст з улюбленим ароматом, щоб носити його цілий день і не перейматись через неспівпадіння ароматів. Міст – це така легка парфумована вода, яка містить всього 5% ефірної ароматичної олії. В парфумах її 15%. Партнери вагались, бо спочатку бренд не планував виробляти нічого, що пов'язано з парфумами. І через 4 місяці б'юті світ побачив Brazilian Crush.
Salted caramel, and vanilla. So it is uplifting, warm, and delicious, but made rich and complex by the subtle, sophisticated addition of sandalwood.
І виявилося, що продукт користується шаленим успіхом, і бренд запускає у жовтні 2020 року Черіозі – нумеровану лінійку із 5 містів для тіла, де кожен номер символізує рік, який відзначився певними подіями в бразильській культурі. Саме слово «черіоза» не перекладається, але в Бразилії означає пахнути приголомшливо. Тому що бразилянки, крім того, що обожнюють доглядати за своїм тілом, не менш обожнюють ще й приголомшливо пахнути. А хіт бренду Brazilian Crush Fragrance відтепер випускається у новій упаковці під назвою черіоза 62.
У 2021 році одним із головних інструментів просування бренду став інфлюенс-маркетинг. Як головну платформу було обрано TikTok. І це було більше, ніж правильне рішення, це було геніальне рішення, тому що місти були легкими і ненав'язливими, але водночас стійкими і смачними. А ціна їх була досить доступна, як для преміум бренду.
If you like sweet and indulgent fragrances with a really addictive quality, go for 71. Caramelized vanilla and macadamia nuts. Do I need to say more?
І таким чином покоління Тіктоку після буму на бум бум крем стало одержимі новими ароматами Sol de Janeiro. 3/4 найпопулярніших публікацій бренду в TikTok стосуються його парфумерних містів. Хіла Янг про цей успіх говорить, що це був фантастичний спосіб охопити молодих споживачів, яким не потрібен крем для тіла, а потрібна легкість аромату бразильського пляжу. Сама ж вона, до речі, розприскує ці місти на штори і простирадла і називає цей спосіб використання дійсно бразильським. Або коли вона залишається в готелі, бризкає на шухляди, перш ніж покласти туди свій одяг. Отак. А що далі? А далі пандемія. Пам'ятаєте, ще така була? Ламає всю бізнес-модель бренду. Вони швидко орієнтуються в нових реаліях, скасовують всі офлайн-продажі і повністю переходять на цифрові платформи і соцмережі. І, звісно, це підняло їх продажі до небес. Бо домашні спа-ритуали і доглядова рутина для користувачів Тіктоку і Інстаграму в той час стала на кшталт психологічному розвантаженню, щоб не зійти з розуму від сидіння вдома. Саме тоді, до речі, я і познайомилась з цим брендом. І коли неповороткі гіганти індустрії ледве тримались на плаву із-за неготовності повністю змінювати стратегію, обсяг онлайн-продажів Sol de Janeiro виріс в 3 рази. Саме в 2021 році компанія L'Occitane із-за пандемії подає на банкрутство в США і викупає контрольний пакет акцій у набираючої шалених обертів Sol de Janeiro. З моменту входу до косметичного конгломерату впізнаваність бренду та об'єм продажів неухильно зростають, як і рекламні бюджети. Тому що з цього часу Sol de Janeiro починає активну співпрацю з блогерами-мільйонниками Тіктоку і Інстаграм.
Підписники яких вже з часів пандемії знають, що це бренд преміум класу по доступній ціні. Ну і треба відмітити той факт, що Дуа Ліпа, Селена Гомес, Хіларі Дафф всі як одна в один голос божаться, що бум-бум крем – це найкраще, що бачило їх тіло. На жаль, ми ніколи не дізнаємось, наскільки щирі їх рекомендації і чи вони від чистого серця або від зеленого Бенджаміна Франкліна. А далі більше, в 23-му році вони роблять актрису Барбі Феррейру обличчям компанії містів, яка підтримує запуск їх Rio Radiance Parfum Mist разом з уже відомими Черіоза 62, Черіоза 40, Черіоза 68 і Черіоза 71. А сама рекламна кампанія називається Where Will They Take You? Куди вони, тобто ці аромати, вас заведуть. А Барбі Ферейра у нас хто? Правильно, зірка ейфорії. А ейфорію дивляться більше хто? Правильно, зумери. А щоб батьки зумерів активніше долучались до покупок, бренд робить акцент на тревел-наборах по вигідним цінам і розміщує рекламу в аеропортах Європи і Америки, а продукцію в duty free. Безжалісний маркетинг він такий, але тільки подивіться, як їх реклама виглядає, наприклад, в аеропорту Копенгагену. Мої очі контент-креатор радіють і отримають креаторське задоволення. А тепер запрошую вас подивитись на ці магазинчики-красунчики. Це поп-ап магазини бренду, які так і манять клієнтів приходити безкінечну кількість разів за яскравими баночками і робити вірусний контент для соціальних мереж. Що там по павукам-вовкам? От, будь ласка, як виглядає цей самий павук, а ось так виглядає Delicia Drench Body Butter, феромони якої нібито приваблюють цих павуків. Отако, оце о. Ця історія набула розголосу, коли користувач написав пост з заявою, що вона бачила цих павуків раз на 3 роки, вона типу сама десь з Бразилії, а після користування цією олією вони почали приходити кожного дня. Якщо це правда, це жесть. Цю історію підхопили в інтернеті і почалось. На сайті Sephora під цим продуктом почали писати мемні і не дуже коментарі про павуків і таким чином знижувати рейтинг крему і олії. Але ні перший пост, ні подальші коментарі не мають під собою жодних реальних підстав думати, що це правда, тому що феромонів, що приваблюють цих павуків, в кремі не існує. Що бренд і написав в своїй офіційній заяві. А ще вони знайшли чудовий привід привітати фанатів веселим дописом в інстаграмі на 1 квітня. Вони написали, що створили міст для приваблення павуків.
Да і взагалі ця роздута історія спровадила стільки мемів, які так люблять ті самі зумери, що мені здається, ця байка зі склепу якась така дуже непроста і не випадкова. Можливо, це взагалі була їх маркетингова стратегія. Пізніше я розкажу про те, що не так з бодіпозитивом в бренді, а зараз скажу, що є на мені від Sol de Janeiro. Звісно, це скраб Бум-Бум, і я вам скажу чесно, кожен раз, коли я його відкриваю, я просто хочу взяти ложку і з'їсти цю суміш з мигдалю, ванілі і цукерок. Крем у мене також бум-бум, він дуже насичений, тримається на шкірі, аромат тримається на шкірі добрих 5-6 годин, 3 з яких він прям насичений. Це може не сподобатись, до речі, тим, хто полюбляє легкі аромати. А ще я вперше придбала гель для душу, затестила його і з впевненістю можу сказати, що мені цього бутиля вистачить на рік не менше, бо там така піна від буквально краплини і такий аромат, що вкупі зі скрабом, кремом, коли я виходжу з квартири, сусіди, певно, думають, що в мене вдома плантація мигдалю і ванілі. Я вам 100% кажу. Ще в мене є крем Bright Elastic, я їх чергую, щоб запах не набрид. До речі, треба якось затестити всі місти, бо подейкують, що деякі місти мають аромати Baccarat Rouge 540 і схожі дещо з Tom Ford, а ціна в 10 разів менше. Як вам ідея? Тестимо? Пишіть в коментарях. Так, ну і момент істини. Ми не судді, але ми осудимо. Я спеціально шукала якийсь скандал, скандаліще, щоб додати відро дьогтю в солодку суміш мигдалю і солоної карамелі. І дещо знайшла. Це всього декілька статей про звинувачування бренду в об'єктивізації бразильських жінок. Пам'ятаємо, що значить бум-бум. І в присвоєнні культурної спадщини, тобто бразильської. Тому що сам бренд, хоч і вважається бразилійським, але зареєстрований і виготовляється в Штатах. До речі, це написано на кожній баночці, тому я не знаю, чому це викликало у деяких журналістів такі здивування. І ще Sol de Janeiro звинувачують, але знов ж таки всього декілька видань, що бренд після злиття з конгломератом L'Occitane перестав бути бодіпозитивним. В сенсі вони так і залишились eco-friendly, vegan-friendly, не тестуються на тваринах, але звинувачення полягає в тому, що їх моделі перестали бути різними в плані фігури і кольору шкіри. Ось тут, мені здається, це якісь дійсно заказні статті. Може, ворогами або конкурентам, тому що я спеціально продивилась їх акаунти і рекламні кампанії і знайшла багато фото і відео зовсім різних моделей з різними формами, кольором шкіри і різного віку.
Та й чого вартує їх глобальна рекламна кампанія з Барбі Феррейрою, а вона представниця моделі плюс сайз. Так що тут все дуже сильно притягнуто за вуха. Ну а тим часом Sol de Janeiro, як офіційно повідомляється, отримав 512 мільйонів доларів з продажів за перші 9 місяців 2024 фінансового року. Я так розумію, відлік фінансового року якось по-іншому рахується, що становить 184% зростання в порівнянні з минулим роком. Маркетологи бренду сказали, що поставлять лайк і підпишуться в тому випадку, якщо я розкажу про просування бренду на ігровій платформі Roblox. А я що? Я розказую. Щоб залучити геймерів і максимально охопити просунуту молодь, бренд створює свої світи на ігровій платформі Roblox, де користувачі, занурюючи в світ бразильського карнавалу, можуть дізнатись про новинки бренду, ділитись знахідками з іншими гравцями і ще більше витрачати грошей на продукцію Sol de Janeiro. Молодці! Дякую, що додивились до кінця. Відео вийшло довгим, але маю надію, що вам сподобалось. З вами була Марія, а ви, якщо взяли камеру, то знімайте і створюйте контент. Давайте наповнимо YouTube українською мовою. До побачення в нових відео. Ну що, чекаю в коментарях.